Віра плюс дія дорівнює результат. І сьогоднішня зустріч наша буде саме про це. Я говорила вам, що тридцять днів челенджу мого проявлення тут зовсім новенькою, просто без різних атрибутів вийшла першого січня з довірою внутрішнім своїм, внутрішньому своєму голосу, напевно, я це назву так, і знала, що по завершенню буде щось те, про що навіть не мрієш. Чи, чи забуваєш, чи полишаєш, якось так воно проходить. Я хочу вам сказати сьогодні, що цей підкаст для тих людей, хто давно вже відчуває цей імпульс, але вагається. Або для тих людей, хто пробує, пробує, але ще не бачить того бажаного результату, який хотілося би мати в цьому житті. Так я тут для вас, для того, щоб сказати, що ті, хто діють, і воно ще не проросло, зрозумійте, що вам до ось того квантового стрибочку, для того, щоб ваш накопичувальний потенціал проріс, вам треба більше віри в себе. Ось такої непохитної. Якщо ви відчуваєте, що саме там вам треба бути, будьте. Якщо відчуваєте, що ось така вартість за ваші послуги, от по вашому внутрішньому імпульсу, будьте вірними собі. Якщо відчуваєте, що треба кудись поїхати в інший бік, а чомусь всі йдуть сюди, довіртеся, підіть. Підіть за цим внутрішнім голосом, тому що я Майя, дівчинка з села, яка весь час не вірила в те, що вона може якось щось створити в цьому світові таке, яке там буде його прикрашати, створювати щось красиве, яке буде впливати на маси людей і приносити щастя. Я не знаю, якось так воно прозвучало. Не вірила, що в школі можу мати якихось досягнень. І не бачила тих знаків, які мені показували. В мене завжди вірив там директор школи, класний керівник, мої однокласники. Я була тією людиною, яка вміла зібрати навколо себе людей, але максимально тихою. Це зараз я розмовляю голосно, це зараз в мене жіночий клуб, концерт, а, я можу говорити, я можу заявляти, але я пройшла це через той тернистий шлях, який, ну, був не самим легким і самим приємним. Я розумію, що це все кращий варіант для мене, і тим чином я, таким чином, яким я проходила цей шлях, я можу зрозуміти більшу кількість людей і допомогти більшої кількості людей. Бо деякі говорять, ой, ти така щаслива, в тебе таке відчуття, наче дорожка встелена просто білою ковдрою, на якій йдуть здійснення, здійснення мрій. Це цілий рік такий був. Коли вже, знаєте, ти знаходишся в такому відчаї якомусь певному, і, знаєте, то як кажуть, дно. Але в мене є гарні новини. Від цього емоційного дна, від цих обставин ти можеш відштовхнутися, і цей період стане трампліном для твого зростання.
Але єдиний, єдиний інгредієнт, який тобі потрібен, це віра. Віра в себе, віра в свою ідею, віра в своє відчуття, довіра оцим внутрішнім твоїм процесам і тій картинці, яка тобі приходить. Просто йди. Ніхто так не робив, так ти будеш першою людиною, хто так зробить. Ніхто так не створює, так ти створи так. Ніхто так не говорить, спробуй. Спробуй. Краще зробити і жалкувати, чим не зробити і жалкувати, говорить моя одна прекрасна подруга. І віра плюс дія маленькими кроками, вона завжди дає результат. Але коли ви рухаєтесь за своїми відчуттями, результат буде про ваше життя, про вашу дорожку в житті, да? Про вашу цю стежиночку, про вашу якусь певну мрію, да? Воно здійсниться і воно буде ваше. Чому я це говорю? Тому що я згадую ту Маю, яка була рік тому, саме в цей період часу, в такому дуже пригніченому стані, в мене там були фізичні свої перепони, да, там. І я просто, напевно, в тому періоді, як і в двадцять другому році, не знала, як діяти, і вголос запитувала, ну куди далі, ну як, ну покажіть. І мені треба було бачити ці знаки. І коли ми їх не бачимо, <laughs> мені почали дзвонити, там про щось говорити. І та Майя, яка не вірила, яка тут була у батьків в селі, за цей рік виросла до того, що в мене є свої учні. Ось двадцять п'ятого числа лютого, да, двадцять п'ятого лютого я буду збирати своїх учениць, це вже було шість потоків, плюс один такий наставницький потік. І знаєте, коли ти наче вважаєш, що ти ніхто, і ти ніяк не можеш вплинути, потім в один момент ти просто, ну, просто себе не зраджуєш і думаєш, ну, хай буде так, як є, але я буду вибирати, вибирати свої внутрішні відчуття. А як я хочу і що я хочу, так я ще не пробувала. І оце моє внутрішнє відчуття привело мене до, до нових людей, до моєї книжки, да, до концерту, до наставництва, до, до супроводу людей, до їхніх результатів. Чим, чим я працюю? Я працюю з внутрішнім станом. Я працюю з цим станом повернення його для того, щоб ось ви як маячок підтягували свою реальність такою, якою вона має бути для вас найкращою. Я всім казала про те, що я поділюся з вами, сама не знаю як і що, але я до чогось дійду за ці тридцять днів челенджу. Я ченелер, тобто як я беру інформацію? З довірою, назвіть це як потужний інструмент інтуїції. В мене двадцять п'ятого лютого стартує курс, хто бажає доєднатись через шапку профілю, зайдіть в Інстаграм, і там я скажу все більш детальніше. Але це той інструмент, який змінює життя. Чи потрібен він всім людям? Я рахую, що так. Але тим, хто вже готовий діяти, тому що поле трансформації, воно буде приводити вас до бажаного результату. Ну і я поруч проведу вас в цей результат. Ченелінг – це як метод відчуття себе, да, своєї інтуїції, своїх потенціалів, свого відчуття, кращої гілки реальності, розуміння того, причини і наслідок, що з вами відбувається і чому це з вами відбувалося, в чому ваша унікальність, тому що кожна людина є унікальною. І ось таким чином першого січня я була просто вдома і говорила собі, я завжди задаю зараз одне запитання, чим я можу бути корисна світові, оточенню своєму, тому що я знаю, що світ взаємний, ти тут робиш, можливо, щось безкоштовне, якусь транзакцію, як ось тут я разом з вами, у вас не так багато людей, але ви настільки теплі і справжні. Я безмежно вдячна вам за цих тридцять днів, за те, що ви пишете відгуки, за те, що ви знайшли мене в Телеграмі, в Інстаграмі, за те, що коли я не вийшла двадцять дев'ятого, точніше, я вийшла в прямий ефір, але він конвертувався, чи як це правильно сказати, ну тобто обробка його йшла майже добу, і мені писали в особисті, говорили про те, що маєте, де з тобою все нормально, челенджі ще продовжується. Ви неймовірно класні люди. Ви неймовірно класні люди, тому що ви, як мої крила, да, дали мені змогу долетіти, дойти до цього моменту тут і зараз. І ви пишете те, що і ваше життя змінюється. Я готова тут бути, я готова тут ділитися. І ось цей стан, і я запитувала Всесвіту, про що я можу бути ще більш корисною для людей. Я отримала ваш фідбек, я отримала це все, і я завжди знаю, що світу нема, не завжди є пряма транзакція. Тут допомогла, і тобі тут прийшло, да, там хай це буде оплата за роботу, за сесію, якусь консультацію. А в моєму випадку цей челендж привів мене до того, що я забула, що в минулому році, коли я була в такому стані, я запитувала: Майя, чим би ти займалася, від чого ти кайфуєш, що тобі приносить задоволення? І тоді я знайшла навчання актор дубляжу. Мені дійсно подобається бути на студії звукозапису, записувати це все. Ви чули мій голос, він є тут в медитаціях. І раніше моя діяльність, вона була пов'язана з сферою культури, організацією великих заходів. Я обожнюю, правда, цей процес. Я завжди звукооператору Вові казала про те, що говорю, це місце, в яке я, я тут закохуюсь в свій голос. Є ще над чим працювати, я й ніколи професійно не працювала над голосом саме дикції, да, і там вимови. Але я побачила в минулому році, що таке навчання є на нашому е, відомому телеканалі один плюс один.
І це навчання називається не, не телеведуча там, чи ведуча, мені, я була трошечки в цих сферах дотичною, актор дубляжу. Це озвучка фільмів, мультфільмів, це різний голос, різна інтонація, подача, емоційність. Це коли ти своїм звуком переносиш людину, ну, в якусь таку атмосферу, якою просто існує чи не існує, але вона створюється і створюється тобою. Твій голос – це перший інструмент. І це, ну, ось це мене зарядило. Але потім пішло навчання, пішли люди, пішли, пішла робота, да, і ми, як правило, відходимо від всіх своїх ідей, від всіх цих процесів. Ну і, і тут перше січня я розумію, що якщо минулого року я була повністю розбита, я стала тільки тією, ким я стала, я думаю, цікаво, який цей рік буде? Тому що мені здається, що у двадцять четвертому році там помістилося цілих три роки мого життя. Він безмежно різносторонній, як емоційно, як найгіркіший, так і найсолодший, да? Сам цей рік давав присмак. Але як, як це все буде відбуватися? Що, що це буде зі мною? Що воно дасть? І я виходила до вас і говорила про, про те, що я не знаю. Я не знаю, що саме мені подарує цей челендж. І сьогодні, саме сьогодні, не вчора, не позавчора, не три дні тому, не п'ять днів тому, е, я завжди, коли щось йду до якихось змін, я починаю чистити простір, виносити, тут я готую кімнату там, до ремонту, до якихось змін. І саме сьогодні я зізвонилася з один плюс один, і там є для мене місце, і там є місце на навчання у кращих голосів нашої країни. І це не просто там три дні, це з лютого по квітень, кожні вихідні я буду займатися там. Я не знаю, до чого ця гілочка нас приведе, ви точно дізнаєтесь разом зі мною, але внутрішній стан отого задоволення і, не знаєте, ейфорію, вау, супер, це зі мною трапилось. Ні, я точно тут всередині тримаю такий теплий, рівний присмак задоволення і щастя, що цей шлях збудований мною. І ще вчора, коли, ні, двадцять восьмого, коли я збиралася в жіночий клуб, я сіла в таксі, і водій каже: Боже, звідки у вас така солов'їнна? І він почав запитувати, звідки я, про що я, що, типу, розмова не така, як у одеситів тут у нас вдома. І він запитує, як довго ви розмовляєте? Я йому відповіла, що так на Ліга сміха казали про те, що заснула двадцять третього февраля, а прокинулась двадцять четвертого лютого, як і більша кількість українців. І тоді мені ще було якось десь незручно переходити на українську мову в своєму оточенні. Але Інстаграм і люди, і мої курси навчання потім, вони допомогли мені, я там спілкуюся українською мовою, переважно тільки нею. Тільки в індивідуальних роботах, коли я доторкаюся до болю людини, я переходжу на ту мову, на якій вона зростала.
І так я її проводжу вже бережно, так турботливо через ті процеси, які вона проживає. А в іншому випадку я стараюся розмовляти українською мовою. Мені дуже подобається, як звучить мій голос, і ми бачили на студії звукозапису, що частоти, коли я говорю російською, вони тільки високі. А коли я починаю розмовляти українською, повний діапазон просто відкривається. Звукооператор був в шоці, він казав, мені цікаво перевірити інших людей, бо на тобі прям дві дорожки, один і той же текст, ну один і той же, да, так і виходить, один і той же текст, там була медитація на російській, на українській мові я записувала. <clears throat> Він каже, я дивлюсь їх, а вони різні, по, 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 знаєте, соковитості своїй. Чи це звучу тільки я так, чи інші люди, ми не знаємо, я не запитувала у нього, чи він перевіряв. Але це нова сходинка в моєму житті, я не полишаю навчання, я хочу проводити людей до їх внутрішніх відчуттів, я не залишаю свій жіночий клуб, я не залишаю індивідуальну роботу, тому що дійсно іноді треба одна зустріч для того, щоб вирішити певне питання і зробити вже свої кроки по життю. Але я відкриваю для себе ще одну, ще одну таку е, дверцю для того, щоб пізнати саме свої відчуття, саме свої здібності, щоб звучати красивіше на своїх концертах, щоб передавати ці емоції і стани вам. Я готую монолог, концерт десь на години півтори з сенсами, з ченелінговими віршами в Одесі. І це цікаво. З кожним разом, коли я довіряю собі, оця віра плюс дія обов'язково прийде до результату. І якщо щось забирає те, що ви запланували, кажіть собі одну фразу. Те, що я вам передавала всі ці тридцять днів, чомусь це найкращий варіант для мене. І можливо, можливо, вам дадуть щось більше. Можливо, вам треба відпочити для того, щоб цей весь ресурс направити кудись, і він відкриється для вас. Тому тридцятиденний челендж привів мене до того, що я буду їздити в столицю нашої країни на навчання до прекрасних просто людей, які передають знання, як працювати своїм голосом і створювати якісь такі казкові звуки, казкову атмосферу у фільмах, у мультфільмах і ще будь-в чому. Я не знаю, друзі кажуть, що такі, <laughs> знаючи мене і знаючи мій шлях, що не залишусь непоміченою. Мені просто цікаво. Я завжди йду в таке, як учениця, так як я йшла на танго, і просто я не вміла цього. Я ще рік тому ніколи б не сказала, що я буду це робити, да, я буду там танцювати. Зараз у мене тільки п'ять занять було, а ми вже закінчили е, просто навчальний курс і перейшли до професійного, і воно якось відкривається. Якось, тому що віриш і тому що слухаєш майстрів, а я їду слухати майстрів.
Тому запрошую, хто хоче пізнати себе і впливати вже сам на, сам на своє життя, на курс, який стартує двадцять п'ятого, знайти мене можна за посиланнями. Я ще дооформлю YouTube. Тут, я думаю, коли, якщо через тиждень ви будете бачити це відео, то тут вже будуть посилання. І вірте в себе, дійте і знайте, що результат буде обов'язково. Нічого в вашому житті просто так не проходить. І ваші слова, якщо у вас дуже велика тривожність, зневіра в себе, оцей синдром самозванця, послухайте, що виходить з ваших вуст, що саме ви говорите, як ви себе програмуєте, тому що слова – це не просто слова. Це потужний інструмент, який керує вашою реальністю. Керуйте ви своєю реальністю, своїми словами, своїми відчуттями і станами. Я вас обіймаю невидимими ручками. Підписуйтесь, залишайтеся, це буде цікавий шлях звичайної людини, такої як ви, яка не здається, а бере все в свої руки і більше не страждає. Я не обираю страждати, я не обираю важкий шлях. Я тепер точно знаю, що світ, якщо щось відбирає і воно йде не за моїм планом, то це тільки з однієї причини, бо є щось краще. А що краще, відкриваємо своє сердечко і готові це побачити, почути і відчути. Будьте зі мною і будьте собою <laughs> обов'язково.